Доброго здоров'я всім! З вами Шахи від Анатолія. Сьогодні я вже приїхав з турне по Європі і хочу повернутися до свого заняття викладати шахові пастки. І покажу сьогодні пастку в одній партії при північному гамбіті. Його ще називають датський гамбіт. Ми граємо за білих. Перший хід Е2 на Е4. Чорні відповідають королевським пішаком на Е5. Білі ставлять ферзєвого пішака на d4. Чорні забирають пішака на d4. Білі ходять свого пішака на c3. Чорний пішак забирає нашого пішака на c3. Білі забирають пішака на c3 конем. Чорні в таких випадках ходять пішаком на c6, щоб перекрити вільні ходи для коня. Білі виводять свого слона на c4. Чорний ферзь виходить на f6. Білі виводять коня на f3. Чорні по теорії видвигають свого пішака на d6. Ми виводимо свого слона на g5 з нападом на ферзя. У чорного ферзя є тільки одне поле для відступу – це g6. Наступним ходом пішак білих ходить на h4. Чорні ходять пішаком на h6 з нападом на слона. Білі не відводять свого слона, а ставлять коня на e5 з нападом на ферзя. У білих дві фігури під боєм пішаків – і слон, і кінь. Приблизно, якщо у вас така ситуація, дивіться, що далі буде, і розглядаємо пастки. Якщо чорний пішак забирає нашого коня на Е5, Ферзь переходить на d8, шах і мат. Якщо чорні бачать цю пастку і не беруть коня пішаком, а, скажем, візьмуть слона, тоді кінь забирає ферзя. Так. Якщо противник бачить всі ці пастки і просто відведе ферзя на h7. Просто нема більше куди відійти. Відходить на h7. Тоді білі ставлять слона, забирають пішака на f7 слоном, шах і мат. Ось так цікаво, коли дві фігури білих під боєм пішаків, а партію можна виграти. Розгляньте ще раз північний гамбіт та приміняйте при грі в шахи. Якщо сподобалась дана комбінація, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. З вами Шахи від Анатолія. Підвищуйте свій шаховий рівень. До зустрічі на каналі. До побачення!